Ну що, Танюшка, привіт! Ось прибула до мене твоя посилочка, твої рослиночки, якими ти захотіла зі мною поділитися. А, очіток. Ой, яка краса! Теж, теж десь в таку коробочку я спакувала Танюшки делосперму. <laughs> Боже, який красивий. Ой, і молодилка різні. Таке в мене є, вже бачу. Ой, а це дуже красиво, в мене такого немає. Ой, дякую, Танюшка. Так, що у нас тут ще? Ще, ой, ось таких багато, клас, у мене їх якраз немає. От, добре. Так, дивимося далі. Бігом, бо купа роботи. Так, ще ось. Ой, це ж е, традисканція, так вона називається. Я ж дуже її хотіла, я її так і не придбала собі. Ось вона з корінчиками. Боже, яка красунечка. Боже, яка красива. А я ще нещодавно за неї думала. А Таня пам'ятає, що вона мені подобається. Боже, яка красива. Так, дивимось далі. О, оце мені дуже подобається. Це ж цинерарія. Ого, яка вона тверденька. Я думала, вона якась така ніжненька. Ні. Боже, яка красунечка. Яка красуня. Я так собі ніколи її не придбала. І Танюша поділилася зі мною ще деревійом. Ем, ой, ставлю, як він називається. Ой, забула. Дуже красивий. Дуже... А, перлинниця, от. Це, напевно, що він, я так розумію. Просто він уже відквітував. Ой, ну цинерарія, я обожнюю цинерарію. Ого, який цупкенький в неї листочок. Клас, просто супер. Так, і тут, тут стільки багато всього. В Танюші ж просто дуже багато різних багаторічників і сукулентів, тому що вона їх любить дуже. Ось очіточок вуду, подивіться, який він гарний. Червоний в горщичкове. Отакий красивий. Камера висвітлює трішки. Висвітлює, не хочу. От. Дуже красивий, як бурячок. А, тут також бачу горщички. Ось що це в нас? Це теж, напевно, якийсь очіточок.
Не бачу поки що. Красиво так виглядає. О, хризантемка. От така гарна, бачите? Чекайте, це в мене не така ж сама? Ні, напевне, ні. В мене ем, серединочку показує. От Таня казала, що вона буде прям квітувати ще з літа і ось до зараз. Хороша, дуже стійка, витривала хризантемка. А ну, давайте подивимось. От моя, бачите, і оця. Колір ось ідентичний, тільки в моїй така серединочка. Слухайте, а може це і дійсно така сама? <laughs> Клас. Ну, побачимо. Продовжуємо розпакування. Я вже дістала, тому що так, ну ви ж бачили, як я знімала <laughs> однією рукою, діставала і знімала, то так буде краще. Очіточок Ангеліна мені Танюша поставила. Дуже красивий цей очіток, ну який він яскравий, це просто я не знаю. Це, напевно, що <laughs> один із найкращих очітків, які існують. Ось така рослинка е, сизолисна, тільки я не пам'ятаю, що це. А, це Вероніка, це сиза Вероніка. Оце дуже гарна вона. І примули, примули обожнюю, тому Танюша накопала мені примул. В неї примул теж багато. От стільки рослиночок мені прийшло від Тані. Хм. Боже, яка красуня. Дякую, Танюша, тобі велике дякую. Все, зараз буду бігом садити, тому що вже вечір і хоче йти дощ. Подивіться на мою кіцюню. Вона одразу залізла в коробочку. Коробочка їй по розміру. Моя дівчинка пухнаста. Бачите, не тільки коробочка флоріума подобається котам, а й, звичайно, недорога коробочка. Танюша навіть оплатила мені повністю доставку, тобто <laughs> це подаруночок від чистого серця, як вона мені сказала.
Танюшка, велике тобі дякую. І закінчила я вже повністю з рододендронами. Ось цього карлика мені треба було зробити йому посадкову яму. Я поміряла, тут якраз від морця до водойми шістдесят сантиметрів ширини є. Але я дістала, посадила знову в горшок. У мене було таке широке відро, хто може знає, таке, <laughs> типу як овальні такі відра. От, звісно, дірка є там на днові. Посадила просто в куплений ґрунт, якого в мене якраз рівненько залишилось для його посадки. Це карлик, я дістала його з горшка, а коренева в нього, ну, практично не наросла. Я так подумала, на що я буду тут робити таку яму, вистачить йому горшка. По водоймі, друзі, яку застеляла самою простою такою чорною плівкою, там, правда, в мене під низом є ще одна така цупка прозора, от, але висновок такий, не раджу, якщо вона буде знаходитись на поверхні над водою. Тому що, якщо плівка знаходиться під прямим сонцем, вона ось так, як в мене, бачите, пересихає і лопає. І ще одна моя помилка. Під каміння обов'язково, якщо ставите каміння на плівку, під каміння обов'язково щось підкладайте, тому що наробите дірок в плівці. Ну, пісочок, я думаю, що буде вимиватися у воду, тому щось інше м'якеньке. Наробите камінням дірок в плівці, і вода буде постійно просочуватись, до того не буде і рівня у воді, якось в мене було. Ну і якщо водойма знаходиться в квітнику, то от літом це нічого, а весна, осінь, зима, звісно ж, рослинам мочар не потрібний. Також я пообрізала клематиси саме другої групи обрізки. Як я обрізаю такі клематиси? Ну ось, наприклад, від низу в нас ідуть ось такі стебельця, листочки, <laughs> і з них ідуть брунички. Всі такі частини я повністю залишила, тому що ці брунички будуть квітувати на наступний рік. Я обрізала саме ті частини зверху. Якщо ось тут брунички, то там були вже гілочки. Гілочки, які квітували. І всі такі частини я повністю обрізала, залишивши просто ось такі стебельця без всяких розгалужень. Ну, я отак обрізаю клематиси другої групи обрізки. Так, ну що, наживцювала я вже все, що, все, що тільки можна було.
І хвойні, як бачите, і барбариси, і навіть сантоліну ось наживцювала. Хоч мені воно таке і не потрібно, тому що я маю можливість ділити кущі, але нехай буде от на подарунки. Навіть самшит в мене, бачу, стоїть зелений гарний, оце, напевно, що він таки вкорінився. Це в мене вперше отак, <laughs> що у мене таки заживцювався самшит. І барбариси, бачите, от якісь зовсім не скинули листочки, а якісь скинули, але нарощують ось заново. Тому, напевно, що ці гілочки такі живі. Хакуру нішики також трішки заживцювала. Трояндочки, це Джардіно заживцювала, бачите, брунечка жива. Заживцювала дві Ельторо, не знаю навіщо, але ну, нехай буде. Троянда стійка, то нехай буде. Ну, флокси можна не живцювати, їх можна отак просто повтикати, і вони будуть точно рости. Так, Вероніка. Мені дуже сподобалось, як живцюється Вероніка. Я через місяць свої живці вже висадила на нову діляночку, і це хочу знову заживцювати, тому що це другий сорт. І подивіться, це зрізаний Ян Павло клематис. Буду теж живцювати. Обов'язково всі клематиси наживцюю. Отак в мене стоїть відро молодил ще після посадки рододендрона, цибулька Шмідта викопана. Повністю я позрізала, друзі, айстри, тому що вони вже, ну, повністю втратили декоративність. От, ну, якби так трішки ще були зеленковаті, але вже, коротше, позрізала. Айстрами і хризантемами я завжди обкладаю на зиму троянди. Ну, хризантеми ще квітують, тому отак. Барбі вже вигоріла майже. От на новій ділянці вона вже навіть її обсипається. Тут ще поки що красивенька. Посилено займаюся посадкою подарунків. Ось від Оленки вже висадила примулу, знайшла гарненьке місце затінкове. Висадила гібіскус також на нову діляночку. Ну, а на рахунок широколистяної гортензії я таки вирішила робити їй посадкову яму і вкривати її на зиму. Ось подивіться, які красиві пагони зараз має Ваніла Фрайс. Прям бурячкові. І так гарно стало ось із гейхерою, чудово просто. А, а це вони отак від холоду, отакими стають красивими. Отелло теж, бачите, тільки такі вони більш фіолетові. <laughs> От під листочком зелене, а отак фіолетове.
Отакий, друзі, тут кущик, бачите, йому скільки це? Чотири сезони. Ну, звісно, коріння повідривалося, але бачите, яка тут основа. Друзі, дивіться, я викопала і розпиляла цей один саджанець на дві отаких частини. Я пам'ятаю, що я, коли садила цей саджанець, я його садила щепленням доверху. А тут я стала, дивлюсь на нього, де тут було то місце щеплення, я вже і не зрозуміла. Розпиляла. У мене таких два вийшло. Ну, такі вони собі не дуже, але я хочу їх таки <laughs> посадити на нову діляночку і подивитися, що воно буде. Ось це я отак заглиблю, ну, а то й не знаю, якось подивлюсь. І от цікаво, да? <laughs> Подивимось. Ось, друзі, в нас на ніч, бачите, пішов дощ. Дуже давно не було. Днів п'ять, може, побула в нас така собі погода, і то сонечка майже не було. Тепленько було, але. І от знову почався дощ. А я ще й не, не встигла взагалі нічого закінчити. По всьому подвір'ю ветерарам і пересадки. Так. Ну все, друзі. Всім до зустрічі в наступному відео і спокійного вечора всім.